Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». чотирнадцятого березня відзначається Міжнародний день сну. Тому сьогодні дуже актуальна тема – як уникнути хронічного безсоння, викликаного стресом. Сон – це базова потреба кожної людини. Дорослі мають регулярно спати щонайменше сім годин на добу. Дітям для повноцінного відпочинку потрібно від десяти до сімнадцяти годин, залежно від віку. Безсонням називають патологічний розлад сну, що супроводжується його недостатньою тривалістю для повного відновлення сил, важким засинанням, а також пробудженням в ранній час. Симптомами хронічного безсоння є регулярне відчуття труднощів із засинанням, прокидання декілька разів на ніч, нетривалий і тривожний сон, нічні кошмари, відчуття втомленості навіть після тривалого сну та відпочинку, відчуття розгубленості і важкість сконцентруватися. Найголовнішою і розповсюдженою причиною хронічного безсоння в Україні на протязі періоду воєнного стану являється стрес, який відчувають багато українців у зв'язку з війною. Також серед причин є депресія, некомфортні умови сну, шум, світло, температура в кімнаті, незручне ліжко, гормональні перебудови, вживання алкоголю та наркотиків, зміна часових поясів або тривалий біль. А зараз уважно послухайте корисні поради, які допоможуть вам поліпшити сон і знизити рівень стресу. Перша порада. Дотримуйтесь режиму сну. Лягайте спати та прокидайтесь в один і той же час. Друга порада. Лягайте спати тільки якщо почуваєтеся втомленими. Третя порада. Годину до сну присвятіть відпочинку. Наприклад, прийміть заспокійливу ванну із солями магнію та маслом лаванди. Почитайте улюблену книжку. Третя порада. Створіть зручне місце для сну. Варто забезпечити тишу та зменшити освітлення. Використовуйте зручне ліжко, подушку та постіль. Четверта порада. Провітріть спальну кімнату перед сном.
А зараз чого не варто робити перед сном? Перше. Відмовтеся від алкоголю та куріння. Друге. Уникайте кофеїну за шість годин до сну. Третє. Не вживайте важку, гостру, солодку їжу за чотири години до сну. П'яте. Не варто виконувати фізичні вправи безпосередньо перед сном. Далі. Приберіть електронні пристрої, зокрема телевізори, комп'ютери, смартфони зі своєї спальні. Або, принаймні, вимикайте їх за тридцять хвилин до сну. Далі. Якщо ви відчуваєте складнощі з нічним сном, не варто спати вдень. Деякі продукти містять речовини, що допоможуть міцніше заснути. Наприклад, ківі, вишні, морська риба жирних сортів, хліб та крупи з цільного зерна. Якщо ваш сон перервав сигнал тривоги, після його закінчення випийте ромашковий чай або валеріану. Для зниження рівня стресу протягом дня не забувайте про фізичну активність, відмовтеся від цукру, кави, міцного чорного чаю та комп'ютерних ігор. Все це знижує рівень кортизолу, головного гормону стресу. Якщо порушення сну триває більше одного місяця, а зміна режиму не допомогла покращити ваш сон, варто звернутися до свого сімейного лікаря. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!